Добрий день, пані та панове. Сьогодні ми доторкнемося з вами до атмосфери вісімдесятих. І в цьому нам допоможе Nissan Skyline в тридцять першому кузові.
Bad relationships will often end in disgust. And I know you want my love, but there's nothing to discuss. I don't need you in my life no more. I don't need you in my life no more.
Для тих, хто не вірить, що це родич gtr, просто подивіться на ці ліхтарі. У нас на огляді тридцять перший кузов, седан Hardtop. Ця модифікація мала назву Passage G T. Познайомтесь, це Ярослав, він власник автомобіля і він краще розповість про цей автомобіль, ніж я.
Здорово. Nissan Skyline покоління R тридцять один, він тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року випуску. Це перший Skyline з двигуном R B і єдиний Skyline в кузові чотирьохдверний седан Hardtop. Під капотом у нас двигун R B двадцять E, це рядна шістка, одновальний двигун і, скажімо так, найдешевший, найпростіший двигун серії R B. Але цей двигун, він є родичем того самого легендарного R B двадцять шість D, який ставився на Skyline G T R. І, по суті, технічно це, це один і той же двигун, просто дещо простішої модифікації, скажімо так. Цей мотор атмосферний, що можна зрозуміти по заводській абревіатурі R B двадцять E. Тобто R B – це серія двигуна, двадцять – це об'єм два літри, і E – це значить інжектор. По заводу в цій машині був мотор R B двадцять E T, тобто це був турбовий мотор, але я не знаю, як це сталося. Мабуть, десь в дев'яностих роках, коли ця машина потрапила в Україну, їй замінили двигун на атмосферний. Чому я знаю, що це саме замінили двигун, а не, не зняли з нього турбіну? Тому що у нас R B двадцять E другого покоління, що можна побачити по клапанній кришці і по способу кріплення форсунок. Це мотор, здається, я так думаю, від тридцять третього чи тридцять другого Skyline. Скажу так, що мене повністю влаштовує R B двадцять E, тому що я на цій машині не ганяю, не drift. Це машина просто для душі, для задоволення. Я дуже великий фанат Skyline, і мені просто подобається, що ця машина на цьому самому <laughs> легендарному R B, навіть в самій дешевій комплектації. Розход цього двигуна десь чотирнадцять літрів по місту і дванадцять літрів по трасі. Це трошки завелико для R B, але, в принципі, як для років цієї машини, це, скажімо так, нормальний розход для цього двигуна. Мені дуже подобається потужність, хоча він не супер потужний, в нього всього-навсього сто двадцять кінських сил, але ця машина дуже чудово, дуже плавно їде. Мені дуже подобається, як вона їде вгору. Її не потрібно перемикати на якусь дуже низьку передачу, щоб заїхати вгору. Це порівняно з малолітражними автомобілями, це відчувається досить круто. Ну і нас-, насправді я можу сказати, що якщо дуже комусь хочеться тюнінгувати цей двигун, то його можна розкачати до трьохсот п'ятнадцяти кінських сил. Я знаю, один ютубер Семіт зробив це за допомогою дуже великої турбіни. Цей R B, як і всі інші R B, дуже гарно піддається тюнінгу.
Нього розказати.
Я думав, ти зараз скажеш, знаєш, расход масла тринадцять літрів, думаю.
А, про розход масла я скажу, що масло він не жре. Я не знаю, який розход масла, але він його не жре. Деякі люди можуть сказати, що R B це не дуже надійний двигун, але з досвіду моєї експлуатації та зі спілкування з іншими людьми, які їздять на двигунах цієї серії, можна сказати, що насправді цей двигун дуже надійний, якщо його вчасно обслуговувати, а також якщо, якщо на ньому не довбати. А також, якщо цей двигун не сильно форсувати. Тобто він, він гарний під тюнінг, але зазвичай всі проблеми R B двигунів починаються тоді, коли ці двигуни з них питаються зняти якомога більше потужності. Якщо на цьому двигуні просто їздити в дейлі режимі, він буде нормально працювати. Навіть всім відомі проблеми з маслонасосом на R B, вони починаються саме теж, коли ці автомобілі йдуть вже, коли ці двигуни стараються зробити більш потужними, більш спортивними, ну якось більше ганяти. Як вже було сказано, у нас на ньому круглі ліхтарі, це така фірмова ознака моделі Skyline, навіть по сьогоднішній день. Власники цих автомобілів називаємо їх конфорками, тому що вони схожі дуже на газові конфорки.
Мислився в салон. Давай, що ти можеш розказати про салон цього автомобіля?
Це люксова комплектація з червоним велюром, і насправді я не шукав спеціально такий автомобіль з таким салоном, але це мені просто дуже пощастило. От можете побачити, що тут у нас п'ятиступінчата механіка.
Дивись, я наскільки я розумію, на сьогоднішній момент кондиціонер тут не працює. А скажи, а от питання, якщо є зим, взимку стосовно...
Да, на жаль, вже не працює. А взимку пічка працює ідеально. В ньому дуже тепло, все чудово. В принципі, кондиціонер це, мабуть, це, мабуть, зараз єдина фішка, яка не працює. Ну, деяка підсвітка, наприклад, годинника тут ще не працює. В цілому все досить комфортно і порядно, як на, як на сьогоднішній день.
Дивись, я бачу декілька кнопок, які затерті. Тобто ти іми користуєшся найбільше.
Угу.
Що це за кнопки?
Ні, я не користуюсь їми найбільше, їх, їми, мабуть, користувалися за весь час. Ну, дуже сильно затерта кнопка аварійної сигналізації. А, під нею у нас, до речі, є кнопка обдуву, обдуву заднього скла, під, чи підігріву заднього скла, я насправді точно не знаю. І кнопка паркінгових ліхтарів. Тобто, якщо...
Ну, це мається на увазі одна сторона, правильно буде світитися?
Ні, не одна сторона, там є такий прикол, якщо вімкнути паркінг, то для паркування воно буде не всі чотири конфорки палати, а будуть тільки дві крайні. От, такий дуже цікавий режим.
А, а я думав, що я бачу, увага, паркувальні габарити, ти вмикаєш поворотник, заглушиш двигун і горить одна сторона. Ліва або права.
Ну, я не знаю, в цій машині точно такого немає. От, плюс, якщо б тут і горіла інша сторона, то, мабуть, тут горіла права, що для нашого правостороннього руху було б недоцільно, я так думаю, тому що це японське авто з правим кермом.
А, а тут що за кнопки були?
Значить, це, це кнопки керування мультимедійною системою. Я Е, тут, здається, це кнопка On, я бачу, тут зберіглась, зберігся напис. Це, мабуть, вімкнення магнітоли. Е, це я навіть не знаю, друга, що, що саме являє. Тут перемикач A M F M частоти, і тут у нас немає кнопочки, але є регулятор гучності магнітоли. Ну, на жаль, у нас вже немає стандартної заводської магнітоли тут. Вона десь була втрачена ще в Одесі в дев'яностих роках, я так думаю. От. До речі, в цій машині, зараз скажу, тут є, до речі, кнопочки біля магнітоли, підіймання, опускання антени, воно, воно працювало, але, на жаль, при мені вже поламалася антенка, вона зараз тільки у піднятому положенні може працювати і все. Клімат-контроль чи просто обдуви.
Ну-ка, ти також спробуй його.
Да, це у нас тут є перемикач холодне, тепле повітря, перемикачі режиму, режимів обдуву, чи то обдув скла, чи то обдув ніг, обдув водія. До речі, все працює.
Хотів тебе спитати стосовно підвіски. Попереду я бачив Макферсон, класичний, а що ззаду?
Так. Ззаду у нас звичайна одноричажна підвіска, спереду Макферсон.
Так. А скажи, стосовно диференціалу, він відкритий?
А в даному випадку у нас повністю заварений, заблокований дріфтовий диференціал.
Повністю закритий, так?
Так. Але по заводу в ній був самоблокуючийся ел ес ді диференціал. Але, на жаль, хтось перед з минулих власників його поламав, я не знаю, яким чином, і у нас тепер просто звичайна дріфтова заварка. Хоча я не дріфтую на цій машині, мені жаль.
Ну, як зламати диференціал? Це, напевно, можливо, масло не поміняли, тому що сил тут не так багато, щоб змінити.
Можливо, так. Це, це дуже можливо, це дуже можливо, дуже можливо, тому, як, тому що, як я розумію, цієї машини був власник, який дуже хотів дріфтувати на неї, але не хотів нічого робити, щоб машина могла дріфтувати.
Якщо хто не в курсі, якщо у вас стоїть самоблокувальний диференціал, то там масло йде своє, і його треба міняти частіше. От можеш, будь ласка, нам допомогти розібратися, як все-таки обслуговувати цей автомобіль і що це по фінансам?
Скажу, що по фінансам це виходить досить немало. О, мені важко підрахувати, скільки я грошей вклав у цю машину. Ну, але, ну, скажу так, що постійно треба щось складати, постійно треба прикладати руки. Але, ну, по-перше, воно цього, воно цього варте, тому що машина приносить дуже гарні емоції. По-друге, багато людей вам можуть сказати, що японський автомобіль в Україні, тим більше jdm, Суто японський, важко обслуговувати, важко знайти запчастини, але я не сказав би, що це супер важко, що це прям якось було б нереально. От, з мого досвіду, якщо, якщо щось дуже потрібне, то, можливо, буде важко знайти, але воно знаходиться. От, в принципі, на нього всі розходники, всі розходні матеріали, такі як зчеплення, як рульові тяги, як наконечники рульових тяг, селінблоки, сальники, це все знайти доволі досить просто по каталогу, через Автопро і такі Exist, інші сайти. У мене були найбільші проблеми знайти для нього маховик і, і новий диференціал.
Ну, диференціал я розумію, але маховик, мені здається, взагалі повинен бути універсальний від там ес ер-двигунів чи ще якихось.
От. І рульовий. Ну, на жаль, на жаль, можливо, з ес ер-двигунами він підходить, але, як виявилося, маховики на кожній модифікації ер бе різні маховики. В принципі, вони сумісні, вони такі ж самі, як на двигунах СА чи L серії, але, але можливо, навіть ес ер. Але різниця полягає саме в модифікації, чи це турбований двигун, чи це атмосферний двигун, чи це двохвальний, чи це одновальний двигун. От, просто так. Коли я купив цю машину, виявилося, що в неї був потрісканий маховик. Я купив інший маховик, але виявилося, що він від іншої модифікації, і мені довелося до нього просто вручну підбирати корзину зчеплення. Я якось так просто їздив по різних знайомих, підбирав, і один прекрасний момент у знайомого якого Laurel, я просто так корзину хоп, і вона підійшла на маховик.
Це було, напевно, свято в тебе.
От. Да, це було реально свято.
Я знаю, що таке, коли з них шукаєш запчастину, просто ось мені ось це потрібно, а що не знаю.
От. Угу. Наприклад, я ще нещодавно міняв рульову рейку на ньому, я хотів її відремонтувати, але вона була вже в дуже поганому стані. І я взяв рейку прямо в той же самий день, через півгодини бачив об'яву на розборці, був Nissan Laurel з ідентичною рейкою, я її взяв, на наступний день вона була вже в мене, десь через пару днів її вже встановили.
Напевно, це потрібно уточнити, що ця рейка з гідропідсилювачем.
Так, ця рейка з гідропідсилювачем, і в принципі, на, наскільки я знаю, на всіх тридцять перших скайлайнах, навіть на самих дешевих комплектаціях завжди була вже гідравлічна рейка, був гідропідсилювач.
Ні, ну на Toyota Cresta старих краунах вони були ще механічні, я знаю.
Були механічні, на минулому Nissan Skyline R тридцять була теж ще механічна трапеція, але з тридцять першого кузова вже всі рейки пішли гідравлічні.
Ну що ж, давай, напевно, спробуємо, як вона машина на ходу. Давай.
<laughs> Окей, сильно не газуй. Ну, знайти, знайти цю машину було досить, досить важко, хоча були варіанти в продажу, але було дуже багато варіантів в, ну, скажімо так, в дуже поганому стані, ще в дуже, не дуже поганому, але в сумнівному стані. Я розглядав до покупки також тридцяті Skyline, один навіть тридцять третій Skyline, от, але з ним я пролетів, на жаль.
От, і перша машина, яку я дивився, була в Дніпрі. Власник, продавець казав, що в неї все круто, що в неї тільки стучить мотор. От, але коли я приїхав подивитися її, я побачив, що там просто, там просто був відірваний карбюратор, там не було акумулятора, вона просто стояла вже давно на спущених колесах, і я просто кажу продавцю, ну, а у тебе хоча б є акум, щоб я міг її завести і подивитися, чи вона працює. Він такий, ні, нема. І я просто такий, бляха, якого я їхав ті п'ять годин до Дніпра, щоб побачити оце, ти знав, що я приїду, і не міг просто от, не міг просто машину привести в належний вигляд, якщо ти хочеш її продати.
Да, до речі, дивно те, що є люди такі, що продають тачку, да, приїжджайте і знають, що ти їдеш десь, не, ну, ладно, поруч місто, але ти реально тратиш декілька годин або цілий день на те, щоб просто подивитися автомобіль.
От. З іншого міста. Угу. Угу. Були пару варіантів в Києві тридцятих скайлайнів, один був досить гарний, але не дуже, не дуже, скажімо так, по технічному стану. У нього димів двигун, а також в нього всі дірки в кузові були просто оброблені монтажною піною і пофарбовані поверх. Ну, коротше, таке, таку річ робити не можна. А інший був тридцятий Skyline теж в Києві, без салону, скажімо так, перекинутий на лівий, на ліве кермо. В принципі, розглядав це ще один варіант з Миколаєва, але там, з того, що мені розказав продавець, там теж це було дуже сумнівно. Він казав, що машина глохне після шістдесяти кілометрів на годину, що було дуже-дуже дивно, що він з нею робив. От, і
Скоріше за все, питання, що він з нею не зробив, він, не, він її не відремонтував.
чи не зробив. Так. <laughs> Цю машину я знайшов, я вже просто, ну, задовбався шукати. Я сам написав в інстаграмі, це оголошення в паблік jdm Retro Parts. Я написав, що я хочу купити тридцять перший Skyline, кажу, що мені пофіг, типу, на комплектацію, головне, щоб вона була не дуже сильно поламана. Спочатку мене, мені в коментах написали чуваки, що ти нічого не знайдеш, ти типу сказочник і <laughs> все таке, але на вечір мені написав чувак, каже, у мене є типу машина, яка може тебе зацікавити. І це виявилася ця машина. От, і коли я її побачив, я такий розумів, що насправді хоч тут є нюанси, але... Але це реально найкраще з того, що я бачив на власні очі.
Ну, спробуємо завести.
Ручні, ручника нет, тільки передачі, да.
Ну як, він є, є, є його імітація.
Да, є його імітація.
Ну, всі почули, що ми завелися. Так, перша передача. Пробуємо тронути. Да, хочеться правою рукою, звичайно, щеплення, пере... Ой, не щеплення, а передачу пере... перемикнути.
Щоб ви розуміли, я перший раз їду на кермі з правої сторони. Ну, я б не сказав, що це якась велика різниця, слухай. Це той ж самий автомобіль. Тобто ти габарити, в принципі, розумієш, що в тебе ліворуч ще є автомобіль. А ти ж одразу шукав на правому кермі автомобіль?
Ну, звичайно, так. Я взагалі, якби я фанат Skyline, я шукав собі саме Skyline.
Mm.
Мені казали там, хтось казав із знайомих, краще візьми собі Гольфа, хтось е, казав, може тобі якусь іншу там Тойоту чи щось, і ще треба. Я казав, ні, я хочу саме Skyline. От, я такий, я така людина.
Знаєш, тут, напевно, що класно, що можна тепер під'їжджати до дівчат з правої сторони. Привіт, познайомимось.
<laughs> Так, і вони,
<laughs> Ну що, спробуємо, Саш?
Те, которые срут.
Ті, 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 які сруть, я думаю, я думаю, ми їм мішати саме серце не будемо. Красуне! Сідай! Ну, слухай, ну достатньо великий седан. Я б не сказав, ззовні він, здається, менший, до речі. Тобто я от і сиджу, можливо, те, що не незвично, що з лівої сторони тепер багато місця. Дякую. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Здрасте.
мабуть, ти, мабуть, якусь дуже занижену передачу дав.
А чому не відщолкуються поворотники?
Е, да, вони, я не знаю, чомусь вони не відщолкуються, їх треба вимикати вручну. От. Інколи я забуваю в дорозі вимкнути поворот.
Я також вже зрозумів, що це... Ну, слухай, цікава штука. Так, я, якщо я правильно розумію, в тебе зріст сто вісімдесят два, і в мене приблизно такий, такий же зріст. Дивіться, в принципі, прям сидіти місця вистачає. Це я вниз вже скатився. Якщо підняти, дивіться, місце, бачите, скільки. І також для пасажира доступний шикарний підлокітник велюровий.
Єдине, що мені не подобається у велюровому салоні, це, тому, це те, що він дуже сильно брудниться, дуже сильно чіпляє шерсть і всякі, і всяке сміття. От. Це, мабуть, його єдиний мінус, але, але на відчуття він дуже зручний, дуже класний.
Ну, це... Да, знаєш, і в мене просто автомобіля з велюровим салоном не було, і я тобі скажу так, що відчуття своє такі цікаві. Тобто сидіти на велюрі, тобто це не шкі...
Угу. Своєрідні.
шкірзам, чи як? Чи еко...
Угу.
А, екошкіра зараз це називається, екошкіра.
Угу. Навіть так.
Да, да, щоб ти розумів, не, не дермантин, а екошкіра.
Угу.
Тобто і тканина також різні відчуття.
Ну, я теж можу сказати так, що мені теж на велюрі більше подобається, ніж на шкіряних сидіннях сидіти. От, якщо навіть вибирати між шкіряними і звичайною якоюсь тканиною, то я би вже звичайну тканину, мабуть, вибрав.
My darling, in fire, my Darling, rose and fire. You're a liar. You say my darling, rose and fire, and fire. You say my darling, rose and fire. You're a liar. Shivers my spine so so. Swimming in the rivers, swimming in the rivers. I'm trying to let go of us, but go. But you're in, then you're one of us. Truth is, once you're in, then you're one of us.
Добрий день, пані та панове. Сьогодні ми доторкнемося з вами до атмосфери вісімдесятих. І в цьому нам допоможе Nissan G T R. Блін, G T R какой Skyline, блядь. Можемо.
Можна. С вас п'ятсот гривен.
Та ні, та ні, давай, давай.
Ну, в принципі, подушечку Nissan можна забрати.
Да, да, да.
Тільки зробити кадр.
Да, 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 да.
Nissan, бобри, привіт.
Я, я думаю, Nissan ебись с ним сам, да? Переходить вот перед таким ведром у меня. Блядь. Сейчас у нас технический вопрос. Давайте, да, я припаркуюсь, сорян. А, тут он просто выпал, все. Сейчас будет. Давай на другую сторону переделаем.